Так. Патрони SaGA. У мене вже є там відео про то, як я розбирав ті патрони і що там в них є. Е, так само, ну, вчора захотів я постріляти ними, вистрілив я два патрони, в мене їх було п'ять. Два розібрав, два встрілив. І того чотири, один от лишився невистрілений. Чого, я вам зараз розкажу. Значить, розбираємо цей патрон. Патрони SaGA, ну вони або в підвалі зроблені, або це не SaGA, а якась підробка, ну не знаю. Ну, коротше, в магазині такі патрони продаються, ви їх купляєте, ви ними стріляєте. От я вам зараз щось розкажу про ці всі патрончики. От, скриваємо. Гільзу зробили гарну. Гільза то вроді якісна. Вот. Вот наша дробь. Вон одна всегда впаде. Так. Важим дріб. Щоб ми знали, скільки там тої дробі. От у нас все по нулях. Таруємо. шість одинадцять наша посуда. Беремо цю посуду, висипаємо дріб. тридцять чотири і п'ять. Должно бути тридцять шість грам дробі. Ну, про це все є в мене відео вже на каналі там. Ясний перець, що дробі не досипають, тобто в них збивається дозатор дробі, дозатор пороху. І... А якщо пороху більше всиплять, не боїтеся стріляти такими патронами, що ваш ствол розірве? Ладно, йдемо далі. тридцять чотири п'ятдесят шість, бачите? Тобто дробі нема тридцять шість грам, це вже обманюють. Ладно, дріб, коротше, на твердість я пробував, вона хороша, вона тверда, але вона лята в домашніх условіях, тобто вона, це подпольний цех якийсь робить ті патрони. Ладно, йдемо далі. А тепер, що саме цікаве, що я іменно хотів показати в цих патронах. Зараз я вам покажу. Витягнув я контейнер з цього патрона два грами. От, от наш контейнер, да? От він. Контейнер, я казав в тому відео, що він розкриватися не буде, бо тісно дуже спаяні ліпістки, да? Хорошо. Два патрони мною було вистріляно в каністру на тридцять п'ять метрів. Получок, рушничка ем ер сто п'ятдесят три. нуль п'ять звуження вкрутив. Вот, і стріляв по каністрі я тридцять п'ять метрів. З тридцяти п'яти метрів з оцеї всієї дробі в каністру залетіло три дробини з двох патронів.
Вот. Вот цей контейнер, бачите? Вот він після вистрілу. Перший контейнер розкрився тільки трошки, остальний все не розкрився зовсім. Тобто дріб полетіла на бік. З цього патрона взагалі нічого не зайшло, з цього контейнера. Беремо другий контейнер. Після вистрілу він взагалі не розкрився. Вообще. От він як був ціленький. От він ціленький. Так він і є ціленький. Далі. Такий обтюратор, як тут, тут поставлений, він взагалі не тримає порохових газів і буде пропуск порохових газів. По чому я це знаю, я вам розкажу. Значить, рушниця була почищена, повністю ствол чистий. Коли контейнер йде по стволу, по чистому стволу, не, ну, одно, один раз стріляєш, перший раз стріляєш, то контейнер должен бути отакого плану, біленький, тільки підгорівший трошки там обтюратор. Бо ствол чистий. В моєму випадку, що цей контейнер грязний, що цей контейнер грязний. І він грязний з, з обох боків. Всередині він грязний, бо там дроб чорна, а, зве, а звідси він ззовні він грязний, того, що він по стволу йшов і поза нього вже йшли порохові гази. Його обсмалило ще до вистрілу. Тобто порох згорів і обсмалив контейнер. Такий обтюратор не тримає, пропускає. Ясний перець, що це дешевенький контейнер, взагалі він стоїть дуже мало копійок. От. І от такі от патрони от купляєте. Якщо вже берете патрони заводські, то беріть їх без контейнера, то хоч не так буде обідно. Вот. Не розкривається зовсім такий контейнер. Тобто тринадцять гривень за такі патрони це дуже дорого платити. От я вам розказав. От за що того я це знайшов два контейнера і так розібрав. Далі. <clears throat> Порох. Порох. Це сім ель. Він розчитаний один і вісім на тридцять два грами, на тридцять шість грамів дробі. Беремо порох. Сипемо сюди порох. Вот. В тих патронах було пороху два нуль дев'ять і два одинадцять. Я добре пам'ятаю. Тут у нас зараз побачимо. Так, нема там вже того пороху. Ставимо на вагу і у нас два нуль шість. два нуль дев'ять, два нуль шість, два одинадцять. Так само дозатор пороху збитий.
Вот. Но пороху цього, його, коротше, як? Його е, розчитано на тридцять шість грам дробі, но дозатор дробі не досипав. Сипав вам тридцять два грами дробі. І от як воно стріляє. Контейнера не розкриваються. Е, пороху до чорта на таких, на, на тридцять шість грам дробі може бути. Ну от. Ну це мене поразило, що два патрони я встрілив і не попав. По каністрі зайшло тільки три дробини. Вот. То можете собі представити. Тут дробину, що я докинув, це моя лічна дробина, це шістиміліметрова полукартеч. Вон там її буде видно, вона більша. Вот. Так що, дивіться, якщо ви купляєте самокру, ці заводські патрони, то будьте обережні, бо лучше без контейнера брати, того що вони не розкриваються. І магазин, який торгує такими патронами, то я не знаю, я не буду казати, хто це, но вони добре знають, що ці патрони, які вони, просто, але отак, от, щоб собі знали на другий раз. Отак от.